Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час покликав Ісус дванадцятьох і став їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами, і наказав їм, щоб нічого не брали на дорогу, крім самої палиці, ні хліба, ні торбини, ні грошей у гаманець, щоб обувалися в сандалі і не вдягалися в дві одежі. І говорив їм, до якого б дому ви не війшли, там пробувайте, аж поки ви не вийдете звідти. А коли в якому місці вас не приймуть і не слухатимуть вас, виходячи звідтіль, обтрусіть і порох з ваших ніг на свідоцтво їм. Вони вийшли і проповідували покаяння, виганяли численних бісів і намащували олією чимало хворих та оздоровлювали їх.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Вони вийшли і проповідували покаяння, виганяли численних бісів і намащували олією чимало хворих та оздоровлювали їх. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ісус Христос кличе дванадцятьох апостолів і посилає їх по двох, щоби вони йшли і проповідували, проповідували про покаяння, щоби виганяли бісів і зцілювали недужих. І ми бачимо, що апостоли здійснювали свою місію. І ця місія була здійснена тільки там, де їх приймали, де їх бажали бачити. Бо, як каже Христос, коли в якому місці вас не приймуть і не слухатимуть вас, виходячи звідтіль, обтрусіть і порох з ваших ніг. Тобто, що наша нога більше там не буде. Ваш порох то є ваш порох. Бачимо, що Господь хоче, щоб ми також були як апостоли, що ми йшли і проповідували, проповідували про Нього, розказували про Його любов, розказували, щоб краще пізнати Господа Бога, нам потрібно звільнити місце від гріха, щоб туди увійшов Ісус. Та як ми готуємося до якогось празнику, ми завжди прибираємо. Так само до приходу Господа ми маємо очищувати наше серце, робити місце для Господа Бога, запрошувати Його у наше життя. Так само бачимо сьогодні, що апостоли намащували олією, і саме благословення олією, воно також має оздоровлюючу силу, яке супроводиться з вірою та молитвою. І в нашій церкві маємо тайну єлеопомазання.
Де в апостолі також йдеться, коли хтось захворіє між вами, покличте пресвітерів Господніх, вони прийдуть, помоляться і помазать олію на спасіння і на зцілення, на одужання. Так само і ми, коли маємо якусь недугу, не біймося підійти до священника і сказати: «Отче, маю недугу, і хочу вашого благословення, хочу отримати тайну оливопомазання, хочу бути благословенним, благословенною святою олією, помоліться за мене». Тому що церква – це є скарбниця, скарбниця молитов, скарбниця зцілення, бо в церкві також є молитви на зцілення, молитви на оздоровлення. Тобто церква має велике багатство, але деколи ми не знаємо, що у церкві можна отримати зцілення, що у церкві можна почути молитву на оздоровлення, бути помазаною олією. Тому пам'ятаємо про це і приходьмо до церкви, де на вас чекає Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу!